Привіт всім шанувальникам альтернативних енергій. Сьогодні я хотів би продемонструвати вам один з засобів здобування такої енергії, так званий двигун Стірлінга, винайдений і запатентований в 1816 році шотландцем Робертом Стірлінгом. Цікаво, що це був священник. І, так би мовити, з Божою поміччю він і зробив таку чудову річ. Двигун Стірлінга відноситься до так званих двигунів зовнішнього згорання. Тобто тепло підводиться ззовні до циліндра. Ось цей циліндр. Тут в мене він виготовлений з бляшаного корпусу з-під будівельної пінки. А джерело тепла, спирт, в даному випадку сухий спирт. Частіше він в рідкому вигляді спирт. Пробував я ось цей розпалювач для дерева та вугілля, але він дає мало тепла. Набагато жвавіше працює він на газі, на газовій плитці. Але в ідеалі хотілося б не тратити кошти на оці всі речі, а використовувати дармову сировину в саду, дрова, хмиз після обрізки дерев, папір, бур'ян сухий, все-все, що може горіти і давати тепло. Я розробив два варіанти таких двигунів, і вони скоріше являються не кінцевою ціллю, а проміжним варіантом для розвідки, що є слабкими і сильними сторонами кожної конструкції. Один двигун має вертикальне розміщення циліндра, ось він. Другий горизонтальне розміщення. І у відео я поміщу їх для порівняння, яка конструкція більш ефективна. Вертикальне розміщення циліндра, воно характерне тим, що всередині поршень, особливий поршень він називається, тут є два поршні, треба робочий поршень і поршень особливий, який не має абсолютної пневматичної ізоляції, а має щілини між діаметр його складає 1-1,5% від діаметру, внутрішнього діаметру циліндра. І завдання його перемішувати нагрітий газ. В даному випадку робочим газом є гаряче повітря. Перемішувати всередині циліндра між гарячою частиною і холодною. Ось це холодна частина, холодильник, тут є вода, а ось це джерело тепла. І чим більша різниця температур, чим більше ми досягаємо різниці температур, тим ефективніший двигун, потужніший і швидкість обертів тим відповідно більша, і тим більше енергії можна від нього одержати. Отже, що в нас тут є? Почнемо з несучої конструкції, яка підлаштовується під цю спиртівку. Далі концентратор тепла для того, щоб найбільш ефективно використовувати тепло, щоб воно конвективно не тратилося в боки на повітря, а акумулювалося. Тут є ще азбестова прокладка. Знизу я покрив спеціальним герметиком високотемпературним, який витримує 343 градуси, червоний продається. Далі тут для склеювання я використовую для герметизації.
Всередині цього циліндра знаходиться дисплейсер з регенератором. Що означає дисплейсер, я вже сказав, це спеціальний поршень для переміщування. А що ж таке регенератор? Регенератор – це посудомийна драйка. В ідеалі найкраще було би використати сталеву вату. Корпус цього дисплейсера – це звичайна консервна банка, яка має трошки менше, як я вже сказав, на 1-1,5% менше, ніж внутрішній діаметр циліндра. Діаметр перфорований, ця банка знизу і зверху, і наповнена цією посудомийною драйкою. Перфорована для того, щоб повітря, коли буде проходити від нагрітої частини до холодильника, щоб воно вільно проходило через цей регенератор. І функція цього регенератора полягає, тобто цієї посудомийної драйки, полягає в тому, щоб акумулювати в собі тепло і полегшувати процедуру охолодження в місці в холодильнику. А при зворотному русі повітря до нагрівача, щоб вона попередньо підігрівалася тим теплом, яке було попередньо залишене при русі повітря вверх. Далі тут тяга дисплейсера виготовлена, всі тяги виготовлені з велосипедних шпиць. Тяга дисплейсера має отвір, так, діаметр шпиці 2 мм, і тяга повинна дуже ретельно входити в отвір, не повинно повітря звідти виходити. Треба дуже ретельно цей отвір просверлити меншим діаметром, а потім шпицею розширити до 2 мм. Бажано його добре притерти і бажано змастити якоюсь змазкою.
Це повітропровід від циліндра дисплейсера, з'єднує з циліндра дисплейсера, з'єднує з камерою робочого поршня, який виготовлений знову ж з консервної банки, трохи меншого розміру, як правило, об'єми або рівні, або об'єм робочого поршня десь 1,5 рази менший за об'єм виштовхуваного повітря з камери дисплейсера. Герметичність тут в робочому поршні забезпечується резиновою мембраною з дитячих надувних кульок. Ну, це кришка пластмасова з пляшок. Все доступне, все доступне. <clears throat> Основна тут особливість мотора Стірлінга в тому, що хід поршня і повний оберт, він поділений на чотири частини зміщенням фаз руху дисплейсера і робочого поршня зміщенням на 90 градусів. Ви бачите, геометрично це так видно. І запуск двигуна, тобто рух цього маховика, повинен бути в ту сторону, щоб спочатку досягав ось зараз дисплейсер свого нижнього положення. Так. Кручу далі, а після цього робочий поршень входить, далі досягає. І так, один оберт ділиться на 4 фази, згідно відомого з термодинаміки циклу Карно для ідеальних газів. Для реальних газів він називається циклом Стірлінга. І головний винахід Стірлінга, головна особливість полягає в тому, що Роберт Стірлінг вперше застосував в таких теплових двигунах регенератор, який тоді на момент патентування цього двигуна був названий економайзером.
Тобто елемент для економії тепла. Перейдемо далі. Для передачі руху кінематичного зв'язку між двома циліндрами служить цей маховик. Про його ще одну роль я скажу далі. І цього коромисла. Маховик <clears throat> повинен мати таку масу, щоб достатньо для того, щоб продовжувати безперервний рух в точках, в так званих мертвих точках, коли поршень, виштовхувач досягає верхньої точки або нижньої своєї точки, і щоб мотор по інерції завдяки накопиченій кінетичній енергії проскакував ці точки. Далі у нас ще є генератор. Генератор саморобний, складається з соленоїда, взятого з старого електролічильника. В магнітопроводі є прорези. Тут з того боку на шківі в мене є металевий диск, на якому від старого CD-драйвера, на якому, ось бачите, неодимовий магніт. Там я зараз його, неодимовий магніт. Він пробігає перед прорізом цим, замикає магнітний потік в магнітопроводі і індукує напругу протікаючим струмом. Ось я в мене є індикатори. О, це два світлодіоди від блоку світлодіодів 12-вольтовий Samsung я один від'єднав. От, тут десь генерується напруга приблизно 7-9 вольт, як очевидно. Поки що Пульсуюча напруга. Потрібно додати мінімум 8 магнітів і бажано якомога сильніших тут. Ну, наскільки практика покаже, наскільки потужний цей двигун, щоб живити зарядний пристрій для телефону. Саме для цього я його хочу використати, а не тільки як музейний експонат. Ну так, на цьому і, напевне, і треба завершити. А більш глибші теоретичні знання щодо роботи цього двигуна я дав посилання на деякі сайти. Перейду до опису іншого двигуна.